Озаєни апсуки, лагадираїті, довгі сковіті, бадини скомоїті. Завтра закажи, я казав. Це чогичів бурячок, темний заховав бучок, сопу їсти босіку, за його хвостику. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульбі і стівні копить восени. На день амор, вина містять вітаміни, хвороби не знає, вживає. І зелену, і роду цибулинку я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка.
Ця рослина Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мама зварить кашу на усю сімейку нашу.
Дивне Господа творіння, ця довгенька жовта диня, і смачна, і соковита, в ній тепло й духмяність літа. Амінь.
Синє море, наш Господь Бог. Хто створив пахучі квіточки, пахучі квіточки, пахучі квіточки? Хто створив пахучі квіточки? Наш Господь Бог. Хто створив яскраві зірочки, яскраві зірочки, яскраві зірочки? Хто створив яскраві зірочки? Наш Господь Бог. Хто створив співучих пташечок, співучих пташечок, співучих пташечок? Хто створив співучих пташечок? Наш Господь Бог. Хто створив зубатих крокодилів, зубатих крокодилів, зубатих крокодилів? Хто створив зубатих крокодилів? Наш Господь Бог. Хто створив великих малих рибок, великих малих рибок, великих малих рибок? Хто створив великих малих рибок? Наш Господь Бог. Хто створив тебе і мене, тебе і мене, тебе і мене? Хто створив тебе і мене? Наш Господь Бог.
З неї мертві всі слова, всіх мов, бо нею Бог і сотворив наш світ, і викупив його, цей плід любов.
Бува зростає гріх, немов бур'ян, ус... приносить сум, тривоги, заздрість. Та Дух Святий у серці християн викохує ус... усю, усю солодку радість.
Вітрів чимало приліта до нас, тому як глибше ти пускай коріння, і визріє тоді в потрібний час терпкий, але корисний плід довготерпіння.
Від суєти давно стомився світ, тривоги й клопоти затягують у вир, але звисає зі слухняних від Христовий дар Господній мир.
У мороці без неї світ потоне, від злості все охопить марнота. Її нам треба, тоне, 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 цей плід коштовний, Божа доброта.
Воно поранення усі лікує, діла крокують у, у безсмертя. Добро без нього не смакує, таке важливе перед Богом милосердя.
І від лукавих стріл надійний щит лиш має бути віддана і щира, як золото, нехай вона блищить, перлина саду Божого – це віра.
Їй гордість достигати заважає, проте без неї неможлива праведність. Цей плід блаженством нам Господь вважає, нехай успадкує землю лагідність.
Усе мені можливо до сваволі, один лиш крок, а гріх поганий гість, коли спокус чигає скрізь доволі, дає від духа плід чудовий, стриманість.
Твоє серце ніби дивний сад, мешкає, працює, в нім дух Божий, дев'ять чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий.
Достигає в полі врожай, радісно його ти збирай, колоски підбирай і нічого не втрачай, Богу доброму подяку ти віддай. Богу сонце дощ посилав, силу і здоров'я давав, і врожай зберігав, коли важко помагав, кожен день Творця благого прославляв. Доброту Творця величай, і як він ти сам поступай, милість всім виявляй, про любов не забувай, кожен день Творця благого прославляй.